394 за кігурумі жіночі від бренду ESMARA. Подивіться, як гарно виглядають. В лоті у нас буде 5 кігурумі і ціна лоту 1970 гривень. Давайте покажу вам, як вони класно виглядають всередині. Тут ми бачимо ось таку лейблу. Дивіться, ось так блискітка відкривається. Тут ще такі маємо шнурочки, щоб зав'язати, отак можна зробити. Дивіться, всередині вони дуже теплі, дуже приємні на дотик. І капюшончик ось з такими вушками. Дивіться, як класно виглядає. Ще ось така моделька буде. Ось дивіться, бачите, на жіночці як гарно виглядає. Ось така моделька. Така святкова. І ще у нас будуть ось такі моделі. Дивіться, чорна. Ось так виглядає. І, до речі, подивіться, якщо ближче роздивитися, на ній отакі, це такий якби узор. Бачите, такі кружочки зроблені. І ще у нас буде ось така синя. Ось така синя. Дивіться, як прикольно теж виглядає. Капюшончики всі йдуть теж за таким утепленням. Дуже тепло, дуже класно кігурумі. Розміри у нас будуть від S до L. Лоти можуть відрізнятися, тому замовляйте і заробляємо разом.